Розсміялася ялинка. Ви погляньте на ялинку. На ялинці не шишки, кулі, яблука, яйки.
Дуже добре. Аріночка. Розсміялась.
Сміялася ялинка. Погляньте на ялинку. Там її сиски, кульки, яблуко,
Ляльки.
ляльки.
Кулачок, п'ятірочка, молодець, Катруся.
Так у меня не хлопаю вообще.
Ой, по- давайте похлопаємо Веронічці. Ми забулися. Ми дуже дякую. Катруся.
Вероника, тебе беззубик хлопал. Ви погляньте на ялинку, ви погляньте.
Розсміялась?
Усміялася ялинка, ви погляньте на ялинку, на ялинці не шишки, кульки, яблука, яйки.
Молодець. Юра, розсміялась?
Розсміялася ялинку. Ви погляньте на ялинку.
На ялинці.
На ялинці не шишки, кукли, ляльки,
Кульки.
кульки, яблуко і ляльки.
Яблук. Молодець. Ти диш.
Яблоко. Вот яблоко.
Дуже добре. Євшка? Розсміялась?
Розсміялася ялинка. Ви погляньте на яринку.
На ялинку.
На ялинку.
На, я- на ялинці.
На ялинці ні, не шишки, а кульки, яблуки, ляльки.
Молодець. Похлопали, поплескали, молодці.